Леся Українка. Тема гармонійного єднання людини з природою в поезії «Давня весна». Поезія «Давня весна» належить до збірки «Думи і мрії», цикл мелодії. Рід літератури – лірика, жанр – поезія, вид лірики – філософська та пейзажна. Волинь – це земля дитинства Лесі Українки. Це її наймиліший куточок. Тут Леся слухала пісні, казки. Тут пізнавала красу природи. А незабутні весни на Волині. Саме ця пора року найбільше оспівана у творах поетеси. Із листа Лесі Українки до Михайла Павлика. Тепер весна справжня настала. І навіть тут у нас було нібито гаряче, а мені все найкраще. Я вже давно не бачила справжньої весни, і мені здається, що так багато зозуль, як сей рік, ще ніколи не було. Через те я, хоч і не часто, приходжу в оптимістичний настрій. І тоді мені своє і чуже життя кращим здається. А це дуже нелогічно, бо що спільного між оптимізмом і зозулями, писала Леся Українка тисяча вісімсот дев'яносто другого року у квітні. Це роки багатолітньої війни Лесі Українки з хворобою туберкульозом, яка невпинно пожирала її тіло. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року поетеса продовжує лікування. Вона їде до Болгарії, де жив її дядько Драгоманов. Вірш «Давня весна» автобіографічний. Леся Українка через важку недугу часто змушена була лежати. І єдиною розрадою було те, що можна було побачити крізь відчинене вікно. Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Стан природи і стан душі ліричного героя передають слухові та зорові образи. Весна промінням грала, сипала квітки, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, квітки. Коли ми читаємо ці рядки, то ми, у нас виникають зорові образи, тобто образ весни, образ е, гілок яблуні, образ листочків, зеленого лист, зелених листочків і образ білес, білесеньких квіток. Тобто ми ніби бачимо це, тобто це ніби намальована картина. Слухові образи, усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло. Ці слухові образи допомагають нам відчути звуки весни, звук зеленого шуму, звук веселої луни, звук весни, яка співає і бринить. Вітер прилинув, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, і ми ніби чуємо подух вітру, і ми ніби чуємо пісню, яку співає він ліричній героїні. Ліричний герой – це особа, думки і почуття якої виражаються у твор, у творі. Вірш «Давня весна» автобіографічним, і ми добре розуміємо, що ліричний герой твору – це, швидше всього, автор твору Леся Українка. Ліричного героя часто називають персонажем лірики. Ним може бути сам автор, але не обов'язково ліричний герой тотожний з автором. Через ліричного героя письменник передає власні почуття і переживання.
Стан головного, головної героїні, стан природи розкривається за допомогою багатьох художніх засобів. Поезію можна поділити на дві частини. Перша частина – це шлях до гармонії, це випробування. В першій частині ми ніби бачимо антитезу протиставлення стану природи і стану душі ліричної героїні. Природа була весела, щедра, мила. За допомогою яскравих, емоційно забарвлених епітетів весна, весела, щедра, мила, зелений шум, весела луна, автор розкриває красу природи. Образ весни набуває рис живої е, істоти, промінням грала, сипала квітки, метафора, тобто е, різновид метафори уособлення. Весна летіла хутко, мов стокрила, для більшої виразності автор використовує порівняння, мов стокрила, а лірична героїня лежала хвора й самотна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна, стверджує засмучена з стражданнями, великим болем душевним і фізичним лірична героїня. Але у другій частині поезії відбувається поетична метаморфоза, тобто своєрідне перетворення, перевтілення. Лірична героїня здобуває гармонію, тобто приходить до гармонії між, вона сприймає дари природи, вона сприймає, вона чує голос природи, вона чує поклик природи і вона оживає. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, посипались білесенькі квітки, зменшувально-пестливий епітет. Вітер про весняну волю заспівав, метафора. І тоді лірична героїня перевтілюється, вона стає, вона, вона отримує ту гармонію, в душі якої її не було. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. В тих останніх рядках весь пафос поезії, все піднесення, все, напевно, найважливіші слова, які хоче донести нас, до нас поетеса. Пафос – це почуття пристрасного запалу, піднесеності, натхнення. У поезії «Давня весна» пафос є життєствердний. Незважаючи на життєві негаразди, незважаючи на душевний чи фізичний біль, людина повинна прийти до гармонії, до гармонії між собою і світом. Гармонія людини і природи є величезною духовною цінністю.
Гармонія людини і природи є обов'язковою умовою продовження життя на землі. Ця ж гармонія допомагає протистояти руйнуванню людської душі. Гармонія людини і природи – це, перш за все, умова життя людини, умова спокою людини. І лірична героїня давньої весни здобуває цю гармонію. Давня весна все життя відлунюватиме на шляху Лесі Українки. Давня весна дає їй надію, давня весна дає їй силу триматися. З часу Шевченкового «Поховайте та вставайте», писав Іван Франко, Україна не чула такого сильного, гарячого і поетичного слова. Мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний мужчина на всю новочасну соборну Україну.